Видавці манги не перестають нас радувати, тож ось вам свіжа пачка манга-анонсів. Почнемо з видавництва Мальопус, яке буквально на днях розіслало передзамовлення з першим томом «Шляху домогосподаря» і майже одночасно оголосило старт передпродажу другого. В двох словах нагадаємо про сюжет, якщо ви якимось чином пропустили цю бомбезну комедію. Безсмертний Тацу – зловісний якудза, що лишив за собою безліч легенд у кримінальному світі. Він зав'язує зі злочинністю і обирає шлях професійного домогосподаря. Саме тут починається комедія про домашнього гангстера. І трішки про деталі видання. Нас знову очікує м'яка оправа, суперобкладинка та сто шістдесят сторінок. Ціна передзамовлення сто шістдесят гривень, опісля двісті. Орієнтовна дата релізу – квітень дві тисячі двадцять третього. Темпи Мальопуса приємно дивують, але воно й не дивно. Нагадаю, що передзамовлення «Шляху Газди» було рекордним для видавця. Чекаємо й на інші анонси. Підхоплює естафету анонсів видавництво Ланцута. На нас очікує четвертий том манги «Понад хмарами». І таким чином видавець наганяє онгоїнг, і це прекрасно. На нас очікує тверда обкладинка, сто шістдесят сторінок, ціна по передзамовленню двісті вісімдесят гривень і триста тридцять після. В наявності варто очікувати уже в цьому місяці. Але на цьому новини від Ланцут не завершуються. У себе в Твіттері видавець трішки косплеїть Єрмака і тизерить якісь японські книги. Розшифровували всією маршруткою і прийшли до таких висновків. Фіолетове сердечко – це, звісно, саме видавництво Ланцута, адже воно в них на емблемі. Пустий білий квадрат з чорною рамкою дуже вже нам нагадав логотип японського видавництва Коданша. Тож ризикуємо спрогнозувати, що скоро на нас очікує багато манги українською саме від дуету Коданші та Ланцут. Але майте на увазі, ми нічого не знаємо і це справді наша здогадка. Усе може виявитись зовсім не так. Тож не покладайте великих сподівань на правильність нашої розшифровки, а краще самі поміскуйте та напишіть в коментарях, що б це могло бути. Ну і завершимо ми наш манга-парад, як це не парадоксально, корейською манхвою. Видавництво Mimir Media відкрило передзамовлення на четвертий том Раеліани. На нас очікує тверда обкладинка та двісті вісімдесят дві сторінки. Реліз варто очікувати вже цього літа. А ми нагадаємо, що аніме-адаптація Раеліани стартує уже десятого квітня, тож ви маєте хороший шанс і подивитись аніме, і почитати манхву. Ех, ще п'ять років тому таке звучало як мрія, а сьогодні це буденність. Як добре, що ринок не стоїть на місці і шалено розвивається. А посилання на всі новинки ви знайдете в описі до відео.
Усім привіт, на зв'язку пан Юра, а з вами свіжий випуск новиняшок, тож настав час чергової порції манга та аніме новин. Сьогодні у випуску ми знову будемо розповідати про коронавірус, порадіємо екранізації офігезної манги та розкажемо, на які цікаві тайтли варто очікувати найближчим часом. Тож все як завжди, заварюйте чайок, хапайте смаколик, ставте вподобайку і гайда до новин. Наступна новина викликала у мене щиру радість. Netflix показав трейлер аніме «Плуто». Чи Плутон? Чи Плуто? Плутон? Ех, якщо ви не в курсі, то це по суті ремейк класичної манги легендарного Осаму Тедзуки «Астробой» за авторством не менш легендарного Наокі Урасави, якого ви можете знати по манзі «Монстр» або twentieth Century Boys. Трішки про сюжет. У далекому майбутньому, де розумні гуманоїдні роботи живуть серед людей, хтось чи щось прагне знищити сімох найпотужніших роботів світу. Найкращому детективу Європолу Гізіхту доручено розслідувати ці загадкові серійні вбивства роботів. Єдиною проблемою є те, що він сам є одною із семи мішеней. Манга і справді є крутим переосмисленням класичного Астробоя, а трейлер зроблено прям дуже добре. Є надія, що тайтл отримує дуже достойну екранізацію. З нетерпінням очікуємо.
お前は。
А далі у нас цілий пак новин про ковід та як він потроху вставляє палки в колеса аніме-індустрії. Однак почнемо з двох приємних новин. Трансляція нових серій аніме NieR Automata, версія один крапка один а, відновиться вже вісімнадцятого лютого. Також до нас повернеться з фіналом сезону одна з найкращих комедій минулого року «Дядечко з іншого світу». Завершальна серія після двохмісячної паузи вийде в етер дев'ятого березня. З хорошими новинами завершили, тепер до сумного. Вихід аніме, невизнаний в Академії Короля Демонів два, відкладено після шостого епізоду. Те саме, але після сьомого епізоду трапилось з другим сезоном аніме Бофурі. Плачу гіркими слізьми, мій guilty pleasure таки зачепило. Далі черга за Spy Classroom. На щастя, перерва трансляції шпигунського класу має бути недовгою, всього один тиждень. А два наступних тайтли посунули ще до того, як вони стартували. Повнометражний фільм «Чорна конюшина. Меч короля магів» перенесений з тридцять першого березня на шістнадцяте червня. Netflix планує транслювати фільм на заході одночасно з японськими кінотеатрами. А старт другого сезону «Помсти» Масамуне Куна перенесено аж на липень. Ось такі невтішні новини. А в рубриці рекомендацій радимо вам подивитись запис виступу відомого японського піаніста Темпея Накамури, який зіграв Щедрик у знищеному росіянами концертному залі Ірпеня. Пробирає до самих кісток.
Ранобе Ishura отримає аніме-адаптацію. Тайтл може похвалитись тим, що посів перше місце в категорії танкобонів у рейтингу неймовірних ранобе в дві тисячі двадцять першому році. Відповідальність за екранізацію взяла на себе студія Кадокава. Наразі проєкт обзавівся невеличким тизером та розкрив імена сею двох головних героїв. Ними стали Юкі Кайджі, голос Ерена Єгера з Атаки Титанів, та Рейна Уеда, голос Канао Цуюрі із Вбивці демонів. Коротко про сюжет. Король демонів мертвий, але особистість героя, який здолав його, залишається таємницею. шістнадцять претендентів із дивовижними здібностями зібралися, щоб вирішити, хто з них той самий справжній герой. Смертельне протистояння за звання найсильнішого починається. Батл Роялі – це не новинка для аніме, чого вартує лише одна франшиза Фейту. Однак нас заінтригував трейлер, тож ми точно зацінимо цей тайтл. Дівчата-кілери знову з нами. В офіційному твіттер-аккаунті аніме-серіалу Lycoris Recoil з'явився тизер з анонсом нового проєкту, підписаний словами «Їхня історія ще не закінчилась». Перший сезон показав неймовірний успіх, і хоч не всі учасники нашої команди розділяють це захоплення, але аніме варте для ознайомлення, хоча б за красиву графіку та неймовірну анімацію. Надіюсь, другий сезон покаже себе не гірше. Оголошено про екранізацію Ранобе «Розповідь аптекарки». Це історія в жанрі сейнен, наповнена драмою та таємницями. Події відбуваються при дворі китайського імператора. Головна героїня Мао-Мао – служниця в гаремі, яка захоплюється медициною, знається на ліках та на отрутах. У першому трейлері показали багато подій та персонажів, яких ми побачимо в аніме. Серіал вийде у дві тисячі двадцять третьому. За виробництво відповідають студіо Toho Animation та О Л М. Режисер Норіхіро Наганума знаний за роботою над нареченою Чаклуна. Також він встиг попрацювати над такими аніме, як Атака Титанів, Зошит смерті, Сага про Вінланд, Ласкаво просимо до Ен Ейч Кей. Роль Мао-Мао виконає Аої Юкі, відома за ролями Мадоки та Люсі з Кіберпанк Edgerunners. Книга авторства Нацу Х'юге з'явилася вперше на самовидавничому сайті, згодом почала видаватись на папері з ілюстраціями Шіно Тоно. Також є манга-адаптація, яка виходить з дві тисячі сімнадцятого. А тепер наша постійна рубрика «Швидкі новини». Манга Норагамі наближається до кінця. двадцять сьомий том, який вийде наприкінці двадцять третього року, стане останнім для історії. Вийшов тизер фільму «Психопас Провіденс». Виробництвом займається студія Production ай джі. Прем'єра очікується дванадцятого травня. Нам показали тизер другого сезону Eden's Zero від автора Fairy Tail Хіро Машіми. Прем'єра запланована на перше квітня. Сподіваємось, це не жарт. Аніме-адаптація Ранобе Брехун-Брехун вийде цього літа. Над екранізацією працює студія Geek Toys. Прем'єра третього сезону Дівчини на прокат відбудеться у липні. Другий сезон аніме в іншому світі зі смартфоном стартує третього квітня. Розробкою займається студія джей сі Staff. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе «Непереможний святий шлях, яким я йду, щоб вижити в іншому світі, і ні ми не взяли це аніме через його неймовірно довгу та тупу назву» відбудеться у липні.
А на сьогодні це всі новини. Не забувайте ставити вподобайку, бити у дзвін, щоб не пропускати нові відео, та розповідати своїм друзям про цей канал. А якщо після донатів на З С У у вас є ще грошики, то будемо вдячні за підтримку на Buy Me a Coffee або напряму на карту Монобанку. Всім дякую за перегляд і цілую в носика. Няу-няу. А до Аянамі Рей прийшла зима.